Дуже цікавий поєдинок очікується, надзвичайно цікавий. Карпати, які вдома грають просто в феноменальний футбол, а приймають сьогодні Верес, команду, яка з урахуванням матчів Кубку України не програє з 15 вересня і має серію з 10 матчів поспіль без поразок. Карпати програли у минулому турі, але сьогодні вони вдома. А вдома Карпати – це зовсім, зовсім інша команда. Шоста проти восьмої команди ліги у 16-му турі УПЛ. Ось зараз момент може бути у Карпат. Хороший момент. І м'яч у воротах опиняється! М'яч опиняється у воротах. Амбросій Чачуа забиває п'ятий гол у сезоні. Не зміг заволодіти ним Андрій Кожухар. Хороша атака через лівий фланг. В підсумку уже на третій хвилині приносить Карпатам забитий гол. Вдруге у цьому сезоні Чачуа забиває перший гол у матчі. І продовжує бути найкращим бомбардиром команди. Питання в тому, як там не зміг Кожухар м'яч зафіксувати на стадіоні, який йому добре відомий. На стадіоні, до якого він добре звик. Проти команди, яку він добре знає. Уже в тотальній диспозиції, коли м'яч, здається, зараз вилетить за межі поля, проштовхнути його по лінії. Ну і Амбросій Чачуа на місці. Луан Кампос встигає до м'яча, повертає його своєму партнеру і можна зробити простріл зараз. І непогана спроба. Руслан Степанюк прострілював, ноги Кемкіну влучає. Схожий так дещо за стилістикою епізод до того, що ми бачили біля воріт Вереса трохи раніше. Кампос м'яч рятує, Степанюк майже до лінії воріт його доводить і віддає, але під опорну ногу або під руку Кемкіну пробити не вдалося, не дивлячись на ось цей рикошет. Бруніньо намагається прокинути м'яч. На Костенка передача проходить. Костенко. А ліворуч відкидає на Мірошніченка. Навіс пішов у штрафний майданчик. І є удар! Гол! Забиває Підлепенець! Здавалось би, що м'яч як у сповільненому повторі зараз не влетить у ворота Вереса, але Євген Підлепенець таки влучив! Ідеально під стійку воріт відправляє він м'яч. Ну і Карпати забивають другий гол.
20-та хвилина цього матчу. Підлепенець подвоює перевагу команди, забиваючи свій третій гол у цьому сезоні. Дійсно, от враження було таке, що ми дивимося цей гол у сповільненому повторі від наших режисерів. Відігрувався Верес 2-0. Матчі проти Інгульця ж 0-2 вони програвали у домашньому матчі на початку сезону. Зараз Дахновський залишає Луану. Луан — хороший удар. Можна догравати у цьому епізоді. Шевченко спрямовує м'яч знову до воротарського майданчика. Кемкін на місці. Так ось Верес 2-0. Верес не вигравав, програючи 0-2, але програвали вони Інгульцю після першого тайму 0-2. І в підсумку тоді на 96-й хвилині Мрвалєвич з пенальті приніс нічию Вересу. Тому, як мінімум, такий досвід у них в цьому сезоні вже був. Коли програвали 0-2 Динамо, на старті сезону закінчили 1-2, але відігратись повноцінно не змогли. Але зараз виходить Очередько. Ну, і я так розумію, Підлипенець піде грати на фланг лівий, а Очередько на правий, але зараз розберемось. Ох, одразу туди пішла передача на Підлипенця, ну, не на Підлипенця, вибачте, на забігання Невеса. Підлипенець залишається праворуч, ліворуч виходить грати Олег Очередько. Тобто на своїх флангах футболісти. Жовту картку Яго Сікейра отримує. Яго вже свій матч дискваліфікації за перебір карток відбув. Друга відмашка від нього в цьому матчі. Буде ще одна жовта картка зараз показана. Так, рефері що за червоно. Ой-ой-ой-ой-ой. У меншості залишається Верес. Дивимось на цей момент. Так, питань немає. Це друга жовта і червона. Дві жовті за хвилину буквально від Яго Сікейри. І він залишає свою команду. Які питання? Навіс на ближній кут, удар в ближню, як добре, Кожухар реагує, можна продовження цієї атаки над воротами зараз. Ще одна спроба. Ну тут треба віддавати належне, звичайно, Кожухарю. На ближню стійку навіс. Під опорну ногу йшов удар. Ще раз дивимося. Ось він.
Ігор Невес знову дуже близький. Надзвичайно близький до того, щоб забити. І знову не забиває. Ну, що таке не щастить і як з цим боротись? На книгу можна написати Ігору Невесу. Степанюк. Вперше у сьогоднішньому матчі Степанюк віддає на Гайдучика. Туди штрафного майданчика. Гайдучик і встигає пробити навіть. Кемкін заблокував ближній кут, але ось вона робота Миколи Гайдучика. Допрацював до кінця. Зараз момент може бути на старті другого тайму. Кожухар на місці. Навіс на ближній кут. Удар і гол! Амбросій Чачуа робить дубль у воротах Вереса, забиваючи шостий гол у цьому сезоні. Ну і на щось серйозне натякає Амбросій Чачуа, так? Забиваючи 3-0 на користь Карпат. Ну і 6 голів у Чачуа. Амбросій Чачуа у списку найкращих бомбардирів відстає не від такої великої групи гравців. Насправді. І це досить і досить, скажу чесно, несподівано, але з іншого боку, так не забувають нападники. Карпати кидаються у ще одну атаку. Переведення праворуч на Підлипенця. Є тут вільний простір. Підлипенець біля штрафного майданчика Вереса. Підлипенець ближній кут пробиває, не влучив. Він. Ще одна хороша спроба. Ще один шанс зробити перевагу Карпат серйознішою. Ну, Вересу, звичайно, буде тут боляче. Карпати на контратаках дуже непогано діють. Закидання у штрафний майданчик, там було порушення правил. Чачо знову опинився перед воротами. Ну, цього разу навіть якби він забив гол, це і не був би зарахований у будь-якому випадку. Як і Ігор Невес, результативних дій у нього не було в цьому сезоні. Чачуа врізає м'яч на фланг, якраз таки на Стеніо Толедо. Стеніо Толедо! Ось він момент! Удар ще один і гол! Забиває Бруніньо! Стеніо Толедо виходить на поле і першим же своїм фактично дотиком створює гольовий момент. 4-0 на користь Карпат. Ще раз дивимось. Чачуа. Класна передача на фланг. Стеніо Толедо повзла на кампуса, м'яч прокидає, пробиває. Ну і Бруніньо робить рахунок 4-0.
Але красиво Бруніньо там звільнився теж від опіки, у потрібне місце відійшов. Опинився там, де й має опинятися. Футболіст, який шукає забитий гол. Обігрався з Мірошниченком. Мірошниченко два асисти сьогодні має. На Очередька віддає. Очередько пробиває в руки Кожухаря. Очередько поборовся до кінця, і це пенальті. І це пенальті. Очередько був першим на м'ячі. І дуже близьким до цього епізоду був Максим Козиряцький, який помітив удар в ногу Олега Очередька. Семен Вовченко, я так розумію, а там був. Ось він епізод. Ну і так. Не Вовченко, вибачте, Гончаренко. Вибиваючи м'яч, влучив у ногу Очередька. Не очікував він, що Очередько знову увімкнеться в цей момент. Андрій Кожухар, який добре знає, проти кого він сьогодні грає. Бере цей пенальті! Ну це якийсь проклятий просто сезон. Це якийсь проклятий рік. Другий пенальті в цьому сезоні не забиває Ігор Невес. Ще раз повтор би подивитися, тому що при повторі я звертав, ось зараз дивимось. Так, в нього нога була навіть всередині воріт. Не те, щоб на лінії, а за лінією туди, куди треба. Тому порушення правил з боку Кожухаря не було. Ігор йде з поля. Чуєте, як його проводжають. Задоволеним він, звичайно, бути не може абсолютно ніяк. Ну і Очередько також з поля пішов. Невеличке пошкодження у нього є. Орест Кузик вийшов. Кожухар. <laughs> Хо-хо, падіння головою вибиває м'яч. Тепер треба повертатися, і два м'ячі на полі. Ну, болбої зараз помиляються. Болбої зараз помиляються. Це ж Болбой вкинув м'яч на поле чи ні? Якщо вкинув Болбой, то ні, це хтось з асистентів вкинув м'яч на поле. <laughs> Але розумно, розумно зіграний цей момент. На ближній кут закидання, і п'ятий гол забиває! Карпати забивають п'ятий гол Денис Устименко. Отримує жовту картку з радістю за це. Перший гол нападників Карпат у цьому сезоні. Ви подивіться, який лев витатуйований на спині у Устименка. Ось саме тому не пошкодував Устименко зняти тут футболку. Саме тому Устименко вирішив: добре, жовта картка за перший гол в сезоні. Вона того варта. Денис Устименко забиває, робить рахунок 5-0.
Ну і на цьому цей поєдинок закінчується. Закінчується з рахунком 5-0 на користь львівських Карпат. Але, ну, напевне, головна подія цього матчу відбулася таки не з точки зору забитих голів. Головна подія цього матчу відбулася у першому таймі, коли вилученим з поля був Яго Сікейро.